Пелем Гренвіль Вудгауз. Неперевершений Дживс. Друзі, дякую, що залишаєтесь зі мною. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь і поширюйте цей канал. Слухайте аудіокнижки українською. Розділ 3. Підступний задум тітоньки Агати. Хтось на моєму місці, напевно, був би в розпачі після краху шлюбних планів Бінго. Якби я був вразливий, мене б це розчавило. Але з-поміж усіляких інших щоденних турбот ця новина не надто засмутила мене. Не минуло й тижня після трагічної події, як Бінго радісно стрибав, наче дика газель. Життєлюб цей Бінго. Його можна засмутити, але у відчай він ніколи не впадає. Поки його любовні походеньки в розпалі, він занурюється в них із головою. Але варто дівчині рішуче відмовити йому і попросити ніколи більше не шукати з нею зустрічі, як незабаром він знову стає радісним і щасливим. Я помічав це багато років, тому я й не переймався через Бінго або через будь-що інше, відверто кажучи. Я не пригадую, щоб колись був бадьорішим, ніж тоді. Здавалося, що мої справи йдуть стрімко вгору. У трьох забігах коні, на яких я ставив чималеньку суму, перемагали, замість того, щоб сістися посеред дистанції і відмовитись бігти далі, як зазвичай робили ті, на яких я ставив. Окрім того, погода дедалі поліпшувалася. Мої нові шкарпетки були причудові, наче їх зв'язала матуся. Моя тітонька Агата відправилася до Франції і принаймні на ближчі 1,5 місяця не буде мене повчати. Якби ви тільки знали мою тітоньку Агату, ви б погодились, що її відсутність була достатньою умовою, аби ощасливити будь-кого. Якось уранці, коли я приймав ванну, раптом усвідомив, що нема нічого, що могло б зіпсувати мій настрій, і заспівав, мов соловейко. Мені здавалося, що все чудово, що я живу в найкращому зі світів. Але ви помічали, що щастя вічно не триває. Я про те, як іноді здається, наче життя дало тобі все, про що можна тільки мріяти. І варто лише трохи розслабитись, як дістаєш черговий удар. Я ледь встиг витертися рушником, одягтися і причалапати у вітальню, коли мій радісний настрій як вітром здуло. На камінній полиці лежав лист від тітоньки Агати. «О Боже!» – вигукнув я, прочитавши листа. «Сер», – відгукнувся Дживс. Він крутився по господарству неподалік. «Це лист від моєї тітоньки Агати, Дживсе, від місіс Грегсон». «Справді, сер?» «Якби ти лише знав, що в цьому листі, ти б не говорив так спокійно», – сказав я і усміхнувся. Прокляття зійшло на наші голови, Дживсе. Вона хоче, щоб я приєднався до неї у... Як називається ця клята місцина? У Ровіль-сюмер. О, Господи Боже! Я почну збирати ваші речі, сер. Гадаю, так.
Дуже важко пояснити тим, хто не знає моєї тітоньки Агати, як їй вдалося заволодіти моїм життям. Тобто я аж ніяк не залежу від неї фінансово. Я дійшов висновку, що річ у її характері. Ще з маличку, коли я ходив до школи, тітонька бачила мене наскрізь, і я досі не позбувся її впливу. Ми всі в родині здебільшого високі. Зріст тітоньки Агати 5 футів 9 дюймів. У неї гачкуватий ніс, кучма сивого волосся, вигляд доволі грізний. Хай там як, а мені жодного разу не спадало на думку знайти причину відмовити їй. Якщо вона сказала, що я мушу приїхати в Ровіль-сюмер, отже, це не обговорюється. Мені залишається лише придбати квитки. Що скажеш, Дживсе? Цікаво, навіщо я їй потрібен? Не можу нічого відповісти, сер. Сенсу обговорювати це не було. Єдиним проблиском світла серед грізних хмар, які нависли наді мною, було те, що в Ровілі я зможу надягнути свій яскравий камербанд, який придбав півроку тому, але відтоді так і не наважився вийти в люди. Це такий широкий шовковий пасок, який треба обв'язувати навколо поясу. Його інколи носять замість жилетки. Дотепер мені бракувало сміливості його носити, бо я знав, що Дживс цього не схвалить, адже камербанд був насиченого червоно-гарячого кольору. Проте в такій місцині, як Ровіль-сюмер, де панує веселість і характерні для французів «joie de vivre», я сподівався, що з цим проблем не буде. Ровіль-сюмер, де я опинився наступного ранку після неспокійної ночі на поромі, а потім у потязі, виявилося доволі гарним містечком, де чоловік, не обтяжений присутністю тітки, міг би цікаво провести кілька тижнів. Містечко схоже на більшість французьких курортів, здебільшого піски, готелі та казино. Серед персоналу готелю «Розкішний», який вподобала моя тітонька Агата, до того дня, коли я приїхав, не залишилося жодної людини, яка б не відчула присутності цієї жінки. Я їм щиро співчував. І я знаю, як поводиться тітонька Агата в готелях. Звісно, коли я поселився, найжорстокіші випробування для персоналу закінчилися. Але, судячи з того, як усі улесливо до неї зверталися, вона вже встигла переїхати в інший номер, вікна якого виходили на південь, а потім у ще інший номер, бо в попередньому рипіли дверцята шафи. І, звісно ж, вона встигла висловити все, що думає про куховарок, офіціантів, покоївок та інших працівників готелю, не обмежуючи себе словесно. Тепер вона командувала всім персоналом. Менеджер, чолов'яга з вусами і бандитським виразом обличчя, ладен був стрибнути вище своєї голови, щойно вона на нього глянула. Тітонька зловтішалася своїм тріумфом, тож зустріла мене ледь не з материнською ніжністю.
«Я так рада, що ти зміг приїхати, Берті», – сказала тітонька Агата. «Тобі корисно дихати свіжим повітрям. Це краще, ніж проводити час у прокурених лондонських клубах». «О, так», – сказав я. «Тут ти зустрінеш дуже приємних людей. Я познайомлю тебе з міс Гемінгуей та її братом, з якими потоваришувала. Я впевнена, тобі сподобається міс Гемінгуей. Приємна, спокійна дівчина, на відміну від сучасних лондонських нахаб. Її брат – парафіяльний священник у Чіплі на Глені в Дорсетширі. Він каже, що вони родичі кентських Гемінгвеїв. Надзвичайно порядна родина. А вона просто чарівна дівчина. Я одразу запідозрив щось неладне. Такі вихваляння не були властиві тітоньці Агаті, яка славилася в Лондоні звичкою сварити всіх і кожного. Це було дуже підозріло, і, дідько, я не помилився. «Ейлін Гемінгуей, – сказала тітонька, – саме та дівчина, яку я хотіла би бачити твоєю дружиною, Берті. Тобі варто задуматись про одруження, це буде корисно для тебе. А про кращу дружину, ніж Ейлін, годі й мріяти. Вона позитивно впливатиме на тебе». Ще цього бракувало, не стримався я. Думка про таку перспективу змусила мене затремтіти від жаху. «Берті!» – гаркнула тітонька Агата й обдарувала мене крижаним поглядом. «Так, але такі молодики, як ти, Берті, страшенно мене засмучують. Та й не лише мене, а нас усіх. Ти зіпсований грошима, егоїстично марнуєш життя замість того, щоб прожити його з користю для себе або для інших. Ти марнуєш найкращі роки на безглузді розваги, а соціальний елемент, Берті, дармоїд. Ти мусиш одружитися. Хай йому грець. Тобі вже час подумати про дітей. Заради Бога, будь ласка, сказав я. Моє обличчя палало. Тітонька Агата – членкиня кількох жіночих клубів і постійно забуває, що вона не в клубній курильній кімнаті. «Берті», – голосно сказала вона і вже мала намір прочитати мені лекцію, як щось їй завадило. «А ось і вони», – виголосила тітонька. «Ейлін, дорогенька!» Я побачив дівчину й молодика, які наближалися до нас. На ній була скромна сукня, волосся мала зібране на потилиці, а обличчя мов у святих. Я не претендую на звання Шерлока Голмса, але достатньо було поглянути на цю дівчину, як я зрозумів. Вона точно грає на органі в сільській церкві.
Ми досить довго вдивлялися одне в одного, трохи потеревеніли, а потім я пішов. Та ще до того мені довелося пообіцяти після обіду покатати брата з сестрою в авто. Думка про майбутню прогулянку наганяла нудоту, і я вирішив хоч трохи збадьоритися. Я пішов у свій номер, обмотався камербандом. Коли я обернувся, Дживс позадкував, наче побачив розлюченого бика. «Перепрошую, сер», – тихо сказав він. «Ви, звісно ж, не маєте наміру з'являтися на публіці в такому вигляді?» «З камербандом?» – безтурботно запитав я, вдаючи, що не помічаю раптового виразу жаху на його обличчі. «Маю намір. Я б не радив, сер. Справді, не радив би». «Чому?» «Колір, сер, надто яскравий, впадає в очі». Цього разу я без вагань дав відсіч Дживсу. Звісно, я знаю краще за всіх, який Дживс розумник, але хай йому грець, мені набридло, що мене постійно повчають. Не можна бути рабом свого камердинера. Окрім того, я був в доволі кепському гуморі, і лише камербанд міг підбадьорити мене. «Знаєш, у чому твоя проблема, Дживсе?» – почав я. «У тому, що ти занадто, як би це сказати, обмежений. Ти наче застряг на Пікаділлі. Тут, де ми зараз, це цілком нормально – одягатися яскраво і романтично. Нещодавно я бачив, як сходами спускався чоловік у жовтому оксамитовому костюмі. Але все-таки, сер, Дживсе, рішуче мовив я, я вже все вирішив. Зараз я трохи пригнічений і мені потрібно розвіятися. Окрім того, що поганого в камербанді? Думаю, він пасуватиме до мого костюма. Він додає до мого зовнішнього вигляду іспанського колориту. З ним я мов би ідальго, наче якийсь Вінсенте і Бласко, як його там. Веселий ідальго прямує на бій биків. «Гаразд, сер», – прохолодно відповів Дживс. «Не подобаються мені такі сцени. Якщо мене й може щось по-справжньому засмутити, то це такі сварки в домі. І я відчув, що якийсь час у нас із Дживсом будуть натягнуті стосунки. А враховуючи ще й нав'язливі розмови тітоньки Агати про Ейлін Гемінгвей, раптом мені здалося, що мене ніхто не любить. Як я й очікував, автомобільна подорож виявилася невдалою. Пастор без упину теревенів, дівчина милувалася пейзажами, а мене мучив сильний біль у лівій п'ятці, який врешті піднявся догори і досяг моєї голови. Я пошкандибав у свій номер, аби переодягнутися до вечері, і почувався так, наче мене переїхала автівка. Якби не ця суперечка через камербанд удень, я міг би пожалітися на життя Дживсу. Хай там як, а я все-таки не міг впоратись з усіма бідами на самоті.
Слухай, Дживсе, сказав я. Сер, змішай мені міцний бренді з содовою. Так, сер. Міцний, Дживсе. Менше содової, більше бренді. Гаразд, сер. Промочивши горло, я трохи повеселішав. Дживсе, сказав я. Сер, мені здається, я потрапив у халепу, Дживсе. Справді, сер. Я зиркнув на нього. На вигляд він був неприступний. Досі ображається на мене через камербанд. Так, у справжнісіньку халепу, по-вустерськи гордовито сказав я, намагаючись змусити його поводитись трохи гречніше. Ти бачив ту дівчину з братом-пастором? Міс Гемінгвей, сер? Так, сер. Тітонька Агата хоче, щоб я з нею одружився. Справді, сер. І що ми з цим робитимемо? Сер? Ти маєш якісь ідеї? Ні, сер. Він говорив без краплі ентузіазму і так вороже, що мені залишалося лише вдати байдужість. Що ж, гаразд, траля-ля, сказав я. Саме так, сер, відповів Дживс. І це, так би мовити, все. Кінець третього розділу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь і поширюйте цей канал. Слухайте аудіокнижки українською.